Бесіда розповідь, які різні професії. Водій автобуса щоранку на зупинці біля ганку. Діточок везе до школи, не спізняється ніколи. Водій слідкує за тим, аби його машина чи автобус завжди були справними. Він повинен добре знати правила дорожнього руху. Є така професія космонавт. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчать, землю з неба розглядать. Аби стати космонавтом, перш за все треба мати міцне здоров'я та багато знати. Продавець у магазині – незамінна ця людина. Щось порадить, щось підкаже, має тридцять років стажу. А хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Льотчик або пілот – дуже смілива професія. Є льотчики, які літають на пасажирських літаках, є ті, які літають на вантажних, а є льотчики, які керують маленькими літаками, гасять пожежі, розсипають добрива, доставляють полярникам їжу. І ще дуже багато є різних професій, і кожна з них необхідна і важлива для життя всіх людей.